Так, манікюр я вже зробила. І саме час підготувати нігтєву пластину до нанесення гель-лаку. Зараз ми її знежирюємо. Тепер можна нанести дегідратор. І, звісно, ми наносимо праймер. Будемо робити з вами зараз цей дуже популярний коміксний дизайн, який дуже добре завірусився у всьому інтернеті. І ми спробуємо зараз ось цими новими лаками його відтворити. Зараз я прискорю відео, нанесу базу з вирівнюванням і далі ми вже продовжимо нанесення кольорів. Отже, ми зробили з вами вирівнювання. За кадром я зробила вирівнювання ще великого пальчиком. І зараз будемо наносити поетапно всі гель-лаки, які у нас тут лежать. Буду наносити також з цим порядком. І розпочну спочатку, це у нас сто тридцять шостий, помаранчевий такий колір. Він не дуже такий прям яскраво помаранчевий, як може здатися на перший погляд. Він такий трошки, не, мабуть, приглушений, не знаю, як то правильно буду сказати українською. Так, ну, взагалі, не достатньо такий пігментований лак. І, в принципі, дуже легко наноситься, але обов'язково, якщо, ну, робити це не на тіпсах, обов'язково робіть у два етапи, щоб дуже добре все у вас попросихало. Тому що він такий дуже густенький, і щоб у вас все було дуже гарно і рівно. Взагалі можна було і нанести і в один, але краще, мені здається, буде, якщо буде в два в тоненьких слоях. Так, і нанесемо другий шар. Да, ви бачите, дуже добре він перекривається, тому всі кольори зараз я буду наносити у два етапи.
Для того, щоб швидше було відео, зараз ми намалюємо це, і я далі відео прискорю і будемо дивитися. Якщо будуть якісь нюанси по кольорам, я зупинюся на кожному тоді. Так, наступний колір це такий зелений, також приглушений зелений. Мені він дуже-дуже сподобався саме цей колір. Мабуть, наступний манікюр буде зроблено <laughs> саме цим кольором. Не знаю, щодо дизайну, який буде, мені б хотілося якийсь мінімалізм. Можливо, взагалі шматочок поталі приклеїти сріблястої або золотистої. На такий зелений, мені здається, буде дуже гарно. Зелений мені більш подобається колір, він такий більш е, краще він наноситься, навіть якщо е, спробувати в один шар зробити його, мені здається, він навіть дуже добре просохне і не буде з ним ніяких проблем. Але все одно я не хочу зараз ризикувати, зроблю в два таких тоненьких. А якщо порівнювати з помаранчевим, він вже дуже гарно виглядає. Є десь якісь такі нюанси маленькі, але загалом дуже добре. Так, наступний колір це в нас такий рожевий. Але я б не сказала, що він там дуже рожевий, він такий, не знаю, як то називається колір, пильна роза, <laughs> чи якось так. Дивимось так. Він також мені подобається, як наноситься. Він не такий масний, як, наприклад, помаранчевий, він легше наноситься. Але також я рекомендую його наносити у два шари. Да, структура така ж, бачите, як і у зеленого, краще він розподілився по нігтю. І підведу трошечки. Так, і все, і в лампу. Так, у нас залишився мізинчик. Мізинчик у нас буде це ось такий сорок четвертий, це фіолетовий. А фіолетовий також такий за структурою схожий на помаранчевий. Трошки важко наноситься. Зараз підведемо тоненьким пензликом. І також нанесемо другий шар. Ось так все.
Так, і у нас залишився великий пальчик. Це у нас буде такий сороковий. Він, мабуть, схожий. Колір такий є, вечірня марсала, здається, називається. І, ну, трошки схожий, але все одно він такий більш до рожевого. Так, він схожий за своєю консистенцією також на зелений та той рожевий, що вже був. Так, підведу більше до кутикули, щоб менше було підтягувати. Так. І тоненьким пензликом допрацюю. Так, я за кадром допрацювала великий пальчик. Дуже такий гарний колір, також мені дуже подобається. І зараз ми знімаємо липкий шар зі всіх нігтів і будемо розпочинати дизайн. Для дизайну нам зараз знадобиться лише чорна фарба і також основні кольори, якими ми вже фарбували. І ще нам знадобиться з вами біла фарба або можна білий лак. Так, зараз на палітру я нанесу собі трошечки чорної фарби. Так, і починаємо малювати цю обводочку на кожному нігтику. Я зараз або прискорю, або вже ви побачите кінцевий результат. Зараз подивимось. І ось так ми будемо робити на кожному пальчику. Головне, це дуже добре профарбувати. Дивіться, якщо у вас фарба без липкого шару, є можливість, що він, що вона буде сколюватися у вас. Це якщо ви впевнені, що вже все рівненько, що все дуже гарно виглядає, ми відправляємо в лампу на шістдесят секунд. Отже, я всі нігтики вже домалювала. Всі у нас вже є з такою чорною, чорним обідком. Всі вони вже. І зараз ми з вами будемо змішувати кольори для того, щоб намалювати тінь. Для цього я взяла всі основні і до кожного крапельку чорного додала. Зараз.
Малювати таку ніби тінь. Так, і в кінці я хочу поставити таку малесеньку крапельку. І так ми робимо з кожним кольором. Так, наступний. Так, ми просушили все і тепер малюємо так само, але в інший бік біленьким гель-лаком або фарбою. Так, ось така вже краса в нас вийшла. Зараз я перекриваю матовим топом це все і повертаюсь до вас з результатом. І ось такий крутий результат у нас вийшов. Дивіться, зробила би собі такі круті нігтики.